Тест з баскетболу для учнів десятих-одинадцятих класів. На вас очікує дванадцять питань з варіантами відповідей. За кожну правильну відповідь нараховується один бал. Час на роздуми десять секунд. Розпочинаємо. Перше питання. Через скільки секунд команда повинна перевести м'яч із своєї половини на половину суперника? А. десять секунд, Б. вісім секунд, В. п'ять секунд. Правильна відповідь варіант Б. вісім секунд. Друге питання. Яка дія не є порушенням правил ведення м'яча? А. Подвійне ведення, Б. Пробіжка, В. Зміна напрямку ведення без зупинки. Правильна відповідь варіант В. Зміна напрямку ведення без зупинки. Третє питання. Коли зараховується триочковий кидок? А. Приземлення за лінією. Б. Обидві ноги за лінією під час кидка. В. Торкання щита. Правильна відповідь варіант Б. Обидві ноги за триочковою лінією під час кидка. Четверте питання. Яка максимальна кількість командних фолів дозволена за чверть до призначення штрафних кидків? А. чотири фоли, Б. п'ять фолів, В. шість фолів. Правильна відповідь варіант А. чотири фоли. П'яте питання. Яке покарання передбачене за технічний фол? А. Аут для суперника. Б. Видалення гравця. В. Один штрафний і володіння м'ячем.
Правильна відповідь варіант В. Один штрафний кидок і володіння м'ячем. Шосте питання. У якій ситуації суддя фіксує правило трьох секунд? А. Гравець у зоні захисту. Б. Гравець атаки в трьохсекундній зоні. В. Затримка м'яча без ведення. Правильна відповідь варіант Б. Гравець атаки перебуває в трьохсекундній зоні понад дозволений час. Сьоме питання. Яка тактична дія є прикладом командної взаємодії в нападі? А. Індивідуальний. Б. Штрафний кидок. В. Заслон. Правильний варіант відповіді В. Заслон. Восьме питання. У якій ситуації зараховується фол у нападі? А. Неправильна постановка заслону. Б. Зіткнення з нерухомим захисником. В. Перехоплення м'яча. Правильна відповідь варіант Б. При активному зіткненні з нерухомим захисником. Дев'яте питання. Що означає правило двадцяти чотирьох секунд? А. Час володіння одним гравцем. Б. Час переведення м'яча. В. Максимальний час на атаку команди. Правильна відповідь варіант В. Максимальний час на атаку команди. Десяте питання. Яка дія дозволена під час виконання штрафного кидка? А. Переступати лінію. Б. Торкатися щита. В. Кидок однією або двома руками.
Правильна відповідь варіант В. Виконати кидок однією або двома руками. Одинадцяте питання. Який захист застосовується, коли кожен гравець відповідає за конкретного суперника? А. Зонний. Б. Комбінований. В. Особистий. Правильна відповідь варіант В. Особистий захист. Дванадцяте питання. За якої умови м'яч вважається спірним? А. М'яч за межами майданчика. Б. Два гравці одночасно контролюють м'яч. В. Суддя не бачить момент. Правильна відповідь варіант Б. Коли два гравці одночасно повністю контролюють м'яч. Залиши свої результати пройденого тесту в коментарях під цим відео.